Розфарбовувати будуть споруди, які розташовані від Укртелекому до будинку Трібеля. Вони матимуть кольори, які є на логотипі міста Житомира.
Я вважаю це дуже важливо, щоб кожна вулиця, кожен будиночок мав свою концепцію. Якщо говорити саме про вулицю Михайлівську, ми хочемо зробити, да, якби, виконати, скажімо, да, цю єдину концепцію, тобто розфарбувати фасади. Які кольори? Жовтий, бірюзовий, оранжевий, теракотовий.
Приватний підприємець Сергій Лонський орендує на Михайлівській приміщення, у якому розташоване кафе. Він каже, що до пропозиції міської ради розфарбувати будинки долучився не вагаючись.
Питання в естетичному вигляді, щоб нашим житомирянам і гостям нашого міста було приємно приходити на нашу вулицю. Це так само буде і нам великий плюс, того що житомиряни і гості міста так само будуть збільшувати потік так само наших гостей до нашого закладу.
Сергію Лонському доведеться витратити гроші на ремонт частини фасадної стіни.
Фасад приміщення, той, який належить вже не нам, капітального ремонту ми робити там не плануємо, але привести в естетичний гарний вигляд, звичайно, плануємо і будемо це робити.
Закінчити фарбування будинків планують до кінця травня.
Добре ставимося, чому б ні? Це щось буде цікаве для нашого Житомира, щось нове. Нам подобається.
Думаю, трішки схожі до Європи, скажімо так.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.